Так, усім ще раз привіт. Ну що, робити сьогодні на такого нема чого. На базар не поїхав. Піду зараз в посадку, виріжу там пару глиць таких довгеньких. Буду сьогодні робити парник. Ну, взяв он пилку, піду. Прийду туди, то покажу, які там глиці. Знайшов ось дві жердини, отакі ось довгі. Я навіть не міряв, скільки тут метрів, зараз скажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, до 8 метрів. Такі гарні. Ну, вони сухі-сухі. Ну і нести їх легко, ну і живе дерево не рубаєш. Оце буде основа для парника.